Всім доброго ранку. Ось так у мене закутана Анастасійка, тому що у нас в хаті доволі так прохолодно. І зараз ми її будемо перевдягати. І доволі таки гарненько будемо перевдягати. І будемо вдягати теплий одяг. І готуємо вам дуже великий сюрприз, який взнаєте пізніше. З одягу я приготувала ось таку шапочку, потім ось такий одяг. Доволі таки гарненький, із песиком. Гарненьким таким, як бачите, ось. І ось такий сліпик з єдинорожками. Доволі гарненький такий, тут ось царапочки. І ми будемо вдягатися зараз. Потім я вам покажу, в що ми будемо вдягатися далі. Так, я облаштувала штатив. Як бачите, ось ніжки. Ну, вже вибачайте, як є. І я сподіваюся, цей штатив мені фокусів не буде показувати. Зараз я буду розмотувати нашу Анастасійку і будемо вдягати її в одяг. Перейду я на таймлапс, щоб було скоріше, тому що дуже багато зйомок сьогодні буде. І так, малечу ми вже більш-менш вдягли. Вона у нас без памперса, тому що нам попався неякісний памперс підгузок і дуже її натерло між ніжками. І тому я вже боюся вдягати. Ну, вона у нас дівчинка гарненька, і я відчуваю, коли вона хоче в туалет, і потім я швиденько їй підмощую шматинку, і у нас все сухенько, все гарненько. Так що не хвилюйтеся, все в нас добре. Так що ось такі справи. Будемо вдягатися далі. І зараз я вам покажу, що я приготувала на подальше перевдягання. А на подальше перевдягання ми приготували ось такий доволі гарненький комбінезончик, пустушечку і ще одну пустушечку, але вже не обрізану, для декору. І взяли ось дві такі шапочки. Я просто не знаю, яку з них двох вибрати. Ну, в подальшому вже буде видно, що вдягти, яку шапочку вдягти, тому що я виглянула у вікно і побачила, що у нас холодно, у нас сніг. Тож, напевно, оця шапочка відміняється, а будемо вдягати ось цю шапочку. Ще я хочу вдягти Анастасійки якісь теплі шкарпеточки або пінеточки, тому що реально я не думала, що буде на дворі холодно, і не думала взагалі, що випаде сніг, тому що у нас в основному сніг випадає ненадовго, він лежить буквально день-півтора, потім він розтає і ми без снігу. Тож зараз я знайду шкарпетки або пінеточки якісь і повернусь до вас. І так, я вже знайшла пінеточки, ось такі білесенькі, я їх випрала, і вони в мене доволі такі біленькі, чистенькі. Ну, але вони не чисто білі, а молочного кольору. Тож зараз ми нашу малечу вдягнемо. Ну, вам не видно буде, напевно, але як бачите, зараз, бо у нас десь застібка ділася. Так. Зараз ми другий вдягнемо. Я вам готую доволі таки гарненький сюрпризик, який вже побачите впродовж зйомки. Так, Анастасійко, зараз ми тебе покладемо і будемо вдягати. Ось такі доволі гарненькі на ній мокасинчики в'язані. І зараз будемо вдягатися. Так що доволі таки тепленький комбінезон. Я не думаю, що там буде доволі таки холодно. І я думаю, що моя малеча не замерзне. Так. Так. Ну, тут я вже не на таймлапсі знімаю, а просто щоб вам було зручно дивитися. Ось так. Ось така у нас красунечка. Цю шапочку теж я в'язала. Зв'язала доволі швидко, буквально за вечір. Так що ось такі у нас справи. Головне пустушку не загубити. Ось так. Ну і такий у нас вийшов ведмедик маленький. Ведмежатко таке, доволі гарненьке. Так, зараз ми дамо пустушечку. Ось так. Ну, а це у нас буде просто для декору. Як бачите, вони однакові. Тож доволі гарно підійшло їй все. Тут дуже маленьке кільце, і воно якраз вмістилося в тримач, кільце тримача, і тому що тут кілечка немає, і ось так виходить. Тож зустрінемось вже трішки пізніше, тому що мені потрібно вдягтися самій. І потім ви вже побачите подальші, як би так сказати, події.
Тож зустрінемось вже пізніше. І, до речі, я забулась вам показати, що ми ще беремо з собою. Беремо з собою ось таку пляшечку, доволі гарненьку. Вона з глюкозкою. Молочка ми не беремо, тому що воно просто охолоне і малятам не можна холодного молока пити. Беремо нашу переносочку і беремо пелюшечку. Тож я це все спаковую і будемо вирушати. Куди? Побачимо. Так, ми вже на дворі. Ось тут наша малеча. Друга, третя. Так що йдемо сюрприз робити. Сніг у нас розтанув. І ось така тепла погода. Тому є як є. Тож зустрінемось вже пізніше. Так, ми вже доходимо до траси. Як бачите, мої малявочки. Ми вже один автобус пропустили, фотографуючись. Як бачите, Анастасійку я поклала в рюкзак, тому що моїм малявкам було важко її тягти, вона важкенька. Ось така у нас траса. Будемо чекати наступного автобуса. Так що ось такі справи. Зустрінемось вже в місті. Так, ми вже в місті. Йдемо по магазинах. Зустрінемось вже пізніше. Так, йдемо в секонд-хенд. Буду знімати прикол. Ой, чекай, ходи. Це грілка. Тримай, да. Кажу, тримай. Так я просто дивлюсь, що тут є таке цікаве. Нічого цікавого. Най не рухай. Туди. Ну. Що тут таке цікаве? Отаку поклади. Ух ти ж тоді.
Нічого майже нема. Чого я взагалі не бачу. Це велике. Дуже велике. Такого, яке треба. Шортики. Шортиків у нас доволі багато. Тут ось теж велике. Нічого цікавого. Ось це щось таке. Що? Так. Так. Нічого цікавого немає. Підемо зараз інший секонд-хенд. Так, йдемо ми в інший секонд-хенд. Подивимося, що там. А потім моїм малюкам буде великий сюрприз. Анастасійка в мене поки що в рюкзачку, тому що я поки що не бачу сенсу її витягувати, але пізніше я витягну обов'язково, і тому що я хочу зробити фотосесію невеличку і ну, просто зняти, що вона є у відео, фігурує. Так що ось такі справи. Так, йдемо. Все, дівчата. Доброго дня, дівчата. Наступаючи.
Дякую, вас також.
Дякую. Так, йдемо. М?
Так. Таку гарненьку, цікавеньку. Такий гарненький. У нас є такий тільки коричневий. Так, далі.
Там по ваші розміри там не зовсім так воно рахується. Тому, будь ласка, у Viber мені пропишіть розміри ваших ікон, скиньте, яку ви бажаєте, яка вам сподобалася. Так? І ми тоді порахувати можемо його, бо там воно трохи треба, щоб більше було. Щоб вони стали по всій. То, будь ласка,
Новорічних костюмів багато.
Нікіта, як сюди ішов, єлі ногами перебирав, а в магазині бігав гарно.
Не поймаю.
Що таке?
Та ні, веди, хай веде.
Ти не дуже хотіла піти? Не тягніть, ви ж ногами. Коліна не
Так. В секонд-хенді нічого цікавого немає. Ось мої потомлені йдуть, нічого не підозрюючи. І ми йдемо в одне дуже класне місце. Так що зустрінемось вже там. Так, йдемо до місця призначення. У нас сніжок політує. І ось ці двоє йдуть шкоди. Навіть нічого не підозрюють, куди їх бабуся веде. Так? <laughs> А ну глянь на мене. Ну, ніхто навіть і не знає, куди бабуся веде. Оцих шкідників малих. Так що будемо дивитися, де і що і як. Ходімте. Так. Йдемо, йдемо, навіть не підозрюють, що їх погано жде.
А тут був це як
Так. Відкривайте двері. Так.
Ще закрито. Так, малі вже на святі. Зробила їм дуже шикарний сюрприз. А сама з Анастасійкою йдемо в місто пройтися, прогулятися. Хоча ми ще до того вже всі магазини відвідали, але все одно. Зараз покажу Анастасійку. Ось тут вона у мене така лежить. Так що ось такі справи. Так, Анастасійку я назад сховала в рюкзак, тому що мені було дуже незручно з нею. І поки що вона буде в рюкзаку, плюс ще до того мокрий сніг іде. Не зрозуміло, чи то сніг, чи то дощ, тому я, щоб не намочити її, сховала в рюкзак. Тож будемо поки що без неї, а потім, як перестане йти мокрий сніг, тоді вже можна буде її витягти. Вона так у мене із переноскою, тож буде легко її витягувати з рюкзака. Зустрінемось вже трішки пізніше, тому що зараз буду переходити дорогу, і це буде не дуже комфортно і не дуже зручно. Так, я вже йду в Аврору, там трішки пройдуся, ну, згаю трохи часу, мені десь треба ці 2 годинки походити, ну, тому що у дітей свято, а я буду чекати, поки в них закінчиться свято. Тож буду зараз йти в Аврору, подивлюся, що там новенького є. Можливо, куплю собі пряжу, тому що в мене є плани. Хочу щось зв'язати, але не знаю, чи буде та пряжа кольором, яку я хочу. Тож зустрінемося вже пізніше. Тут я переозвучую, тому що в Аврорі лунали пісні, і YouTube забороняє, щоб лунали пісні, бо ставить авторські права. Ну, я що винувата, що в Аврорі лунає музика? То що? Це я спеціально ставила там. Ну, коротше, в Ютуба є правила, і я вимкнула, щоб не порушувати цих правил.
Так що походила по Аврорі, подивилася, що до чого тут. Це я вже спускаюся з другого поверху. Цікавого майже нічого не було. Хочу подивитися пластмасові контейнери. Мені треба на зошити. І зараз буду дивитися тут.
Даруй магію свята разом з Авророю.
Непогано, що по чому.
Обирай лімітовану колекцію подарунків «Святкова скринька» в магазинах Аврора або на Avrora.ua.
Ось такий є, але він не підходить взагалі.
Всередині скриньок на тебе чекають теплі куртки та стильні шкарпетки, яскраві горнятка, ароматні свічки та атмосферні півнички.
Ось такі ще є. Зараз покажу. Я не знаю, як вони. Ну, там збоку видно, звісно.
Рози найкращих традиціях українського Різдва.
Тут я вже не слухала.
Поспішай! Святкова скринька – ідеальний подарунок для рідних та друзів.
Дивлюся, що є.
Шукаєш дарунок? Є ідея. Подаруй враження.
Так що ось такі справи.
Подарунковий сертифікат Аврори.
Багато знижок є в Аврорі, так що кому треба, йдіть.
Так, так, в Аврорі з'явилися подарункові сертифікати. І це значить, що тобі не треба ламати голову чи порадувати рідню, друзів чи колег.
Подивилась, подивилась кругом.
Обирай подарунковий сертифікат номіналом 100, 200 або 500 гривень і отримаєш номер.
Зараз ще схожу в АТБ, подивлюсь, може там є, якщо немає, то повернуся ще візьму.
Гроші зніму.
Так, схожу в АТБ, там ще подивлюсь, мені треба коробочка для зошитів. Тому що картонна коробка, вона не підходить. Так що ось такі справи. На дворі моросить, доволі таки прохолодно. І я вже пожаліла, що я Анастасійку взяла, тому що я не можу її ні витягти, ні відзняти з нею ролика, тому що сиро, мокро.
Павлунчик, ти вже вибіг? А, я поняла, я думала, що
Так що ось такі справи. Так. Йду.
Все завтра додому. Давайте купимо щось додому. Давайте.
Паралельно.
Ось є ось така коробка. Доволі гарненька. Я на неї давно зазирала, тільки ж зошити тут не достанеш. Шкода, що зошитів не досталось. Теж доволі гарненькі. Мені подобається така гарненька. Не знаю, тут дуже багато всього цікавого, але мені не знаю. Навіть я не знаю, що мені вибрати. Так швидко час пролетів, що не щулося, як треба по малих йти. Тож буду зараз йти по малих, а потім уже скупимося, тому що хочеться і малятам щось купити, і собі, і додому щось купити таке смачненьке, щоб їх потішити, порадувати. Так що ось такі справи хочу їм зробити таке невеличке свято, щоб вони трішки потішилися і відчули святковий настрій, хоча самої в мене настрою святкового нема. Тож йду по малих. Я трішки раніше прийшла. Таке свято у них. Класно. Бавляться діти.
Ну, я ось тут в коридорчику чекаю. Як бачите, тут вони зашторили, щоб ніхто їм не заважав. Ну, а я чекатиму ось в коридорі, закінчиться свято, потім будемо їхати додому. На дворі сніг дуже дрібний, мокрий і таке, як трішки і дощить. Так що такі справи. Тут ми ось фотографуємося біля ялинки і будемо їхати додому. Ми вже скупилися, діти довольні, щасливі. Ми вже їдемо додому. Теж наморились, натомилися, поки находилися, бо треба було і додому щось купити, і взагалі. Так що зустрінемось вдома. І так, ми вже вдома. Ось моя Анастасійка. Зараз буду її роздягати. Так я її і не виставляла, оце тільки раз от спробувала, побачила, що моросить. Я не знаю, сніг то був чи що, але на вологе повітря я побоялася її витягувати. Так вона в мене в переносці і пробула. Зараз я вам покажу покупочки, що я купила. І так, купила я ось такий пластиковий контейнер. Доволі таки непоганий. Це для зошитів. Я сюди буду класти зошити, щоб мені було зручно. Потім купила
Ні, просто случайно.
Отакі наклеїчки доволі гарненькі. Вони переливаються, мені дуже сподобалися. І вони мені згодяться.
Ну, вона, по крайней мере, купила трофей.
Купила два мотки
І тепер знає, що случилось.
пряжі.
Бачиш, жовтим показує последствия.
Хотіла інакший колір, але ну, який був, такий взяла. Так, потім взяла ще своїй старшій внучці пляшечку для води, тому що її розбилася і вона попросила, щоб я купила. Раніше їх не було, ну, а це з'явилися, і я вирішила купити.
І показує тобі галактическая трансляция. Хорошо.
Ну, але погано тим, що ці єдинорожки, вони швидко стираються. Ну, поки що так, як є.
О, вже першого підрізали.
Купила ще малим десерту, аж 4 упаковочки Марійки, тому що цей десерт любить моя менша
Ну то хай кричать: возродіть мене, верніть.
внучка.
Понимаешь, получилось возродить?
І купила сала, купила ковбаси, ну, таке по дрібницях. Ну, те, що купила, я вам показала.
Ну, типу,
Ну, сало вам не покажу і ковбасу, тому що вони вже у холодильнику.
о, вигнітає світ.
Так що були ось такі покупочки.
Кричать. Наша не
На цьому дозвольте завершити свій блог.
О, є.
Дякую вам, що були цей час зі мною.
Треба тікати, бо то що зона ограничується.
Мирної нічки вам. До нових зустрічей. Всього самого найкращого. Ми вас всіх дуже сильно любимо.